Друзі, всім привіт! Прочитав коментар від пана Івана про те, що я обіцяв поїздити по господарствах і показати щось цікаве всім. Друзі, я це прекрасно пам'ятаю, у мене це в голові і причому постійно. Але від недавнього часу один дуже неприємний фактор, через який всі люди, з якими я договорився, сказали: Вова, почекай, не спіши, не їдь. Пояснюю чому. Європейський Союз там зробив якесь своє там, ну, якусь свою адміністрацію чи що, яка займається а, списом господарств. Тобто всі люди, у яких є господарства, від, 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 від четвертого листопада двадцять другого року ухвалене ще одне, не ухвалене, а підняте ще одне рішення про те, що люди, в яких хоча б є одна курка, яка ледве тепла ходить, там, там їм все одно хвора, не хвора, здихає, там вже може все одно. Якщо ти маєш навіть одну курку, ти повинен до них прийти і зголосити, що ти маєш цю курку. Тобто ти приходиш, кажеш, в мене є ця курка, і стільки-то, стільки-то років, вони тобі дають номер твого господарства на одну курку. Дають тобі ці кольця, і від того дня твоя курка є зареєстрована, і без їхнього дозволу ти вже не можеш ні її зарубати, ні її продати, ні нічого. Це зараз так по всьому Європейському Союзу, куди ми всі йдемо. На жаль. <clears throat> Ну, і усі дуже сильно бояться, всі просто відмовились від цього, від цієї ідеї, хоча всі були щасливі, всі були дуже довольні, що покажуть в кінці кінців їхнє господарство, тому що у мене і український, і польський канал, і, і їм буде легше з продажами, люди будуть бачити, що вони продають, що вони куп... що будуть бачити, що вони купляють, від кого вони купляють. Всім ця ідея сподобалась, але через це введення вони всі бояться, що до них прийдуть. Тож, сказали, почекай, Вова, до квітня, а там будемо бачити, тому що в Польщі дуже часто пташиний грип. Ну, це просто можна сказати, що кожного року. вісімнадцятий рік, двадцятий рік, разом з коронавірусом у них був ще пташиний грип. Але як коронавірус був на першому місці, то про пташиний грип трошечки призабули, але цього року вже в Польщі зліквідовано, не знаю, за два місяці десь п'ять господарств. Великих господарств і декілька малих. Ну, в моєму, скажімо так, в моїй області зліквідовано два невеликих господарства, в одному було сто голів, в одному сімдесят.
Тому що казали, що пташиний грип і так далі. Поки що нічого такого у нас не вводять, тобто, ну, дозволяють, щоб птиця гуляла, бо в вісімнадцятому році заборонили випускати птицю взагалі з приміщень. Я собі боюсь представити, що в мене буде в підвалі, якщо я всіх їх закрию. Це вже менше з тим. Тож, друзі, не думайте, що я там забув, чи наобіцяв і не хочу цього робити. Ні. Це все буде, тільки треба почекати. Побачимо, що придумають далі. Кажуть, що може вони передумають все ж таки. Тому що вже дуже багато вислано цих мейлів на їхній адрес, ну, і неприємних, і всяких різних, що, ну, що це взагалі вже абсурд, як маючи одну курку, ти повинен йти до, до них і говорити, що в тебе є господарство. Тож сказали, що може таке бути, що від п'ятдесяти голів треба буде реєструвати. Ну, я і так підпадаю під цю планку, тому що в мене їх п'ятдесят шість. Ну, побачимо. Тож, велике прохання, не ображайтеся і не говоріть, що о, поганий і так далі. Я заговорився був з одним хлопцем на, на позаминулу неділю, що я вже в нього буду. Ну, в січні він до мене написав, сказав, ну, типа, не їдь навіть, не пробуй, я тобі нічого не покажу. Ну, така просто він все написав мені декілька слів і на цьому все закінчилося. Mm. Так що, друзі, Європа сильна, Європейський Союз сильна штука. Що, щоб моє не прийшлось ліквідувати господарство. Я вже декільком написав, що не переживали, якщо навіть а, до мене прийдуть і скажуть або ліквідація, або щось так, ну, якщо буде пташиний грип і скажуть, що потрібно ліквідувати моє господарство, то, ну, звичайно, я його ліквідую. З ними спорити без сенсу. То тим, кому я не встигну назбирати від своєї птиці, я знайду в кого купити і за свій рахунок куплю їм інкубаційне яйце по тій ціні, по якій я з ними договорився. Тобто, якщо яйце буде дорожче, як у мене, буде дорожче, звичайно, то а, ця різниця вже буде за мій рахунок, щоб просто вже не було людей проблем, щоб не говорили, що Вова сволоч, опа, опять яструб. А що ж ти так коло мене крутишся? Це капець, друзі, я не знаю. От. Як могли бачити, всі качки підняли голову догори, вже все, вже знову зі мною крутиться. Починає прояснюватись. Це мене вже все бісить. Ну, нічого я з цим зробити не можу. Ось клітка стоїть, чекаю на друга, друг зараз повинен приїхати, поїдемо з ним в ліс. Швиденько, потім треба буде по справах поїздити по місту і швиденько доробити клітку. Ось такі справи, друзі.
Всім гарного дня, мирного неба. Розумної влади, звичайно. Люблю, обнімаю. До нових зустрічей.